Дорога родина, будемо готувати зараз смачний суп з кабачків. Викидаємо дрібно порізану бараболю, викидаємо дрібно порізаний кабачок і все заливаємо холодною водою. Ой. І накриваємо кришкою, нехай собі воно там кипить. Погнали далі. Далі ми лиємо трошки олії, викидаємо сюди моркву, кидаємо цибулю і кабачок. І нехай це все гарно жариться. Так, це вже пожарилось, викидаємо це все в каструлю. Так, беремо вершки. Отаку маленьку баночку вершків, виливаємо це все і зараз все перемішаємо. Далі беремо спеції, легенько тако солимо і це все збиваємо блендером. Погнали. Приводимо дегустацію нашого крем супу чи пюре супу, як правильно, не знаю. Дегустуємо, коротше. Сказати вам правду, воно дуже Вибачаюся, извиняюся, случайно вирвався. Воно дуже смачне, реально. Але смак такий неймовірно смачний, неймовірно, реально. Але я сюди кидав сухий часник, щоб ви знали, сухий часник ще кидав.